Що ж, третій бій цього вечора боксу. Максим Драч у червоному куті рингу, боксер, в котрого в рейтингу, в рекорді є один бій, і він був переможним. дванадцятого червня він Іона Пую зумів перемогти, всі чотири раунди в ринзі провів і, зрештою, рішенням суддів здобув перемогу. Йому протистоїть Павло Лук'янов, він в синьому куту, він із Миколаєва, Максим Драч із Хмельницького, представник спортивного клубу «Авангард». Павло Лук'янов один бій так само на його рахунку, але він був програний у серпні минулого року, так само рішенням суддів поступився він Дмитру Безосу. Подивимося, як сьогоднішнє протистояння завершиться. Бачимо, що є серйозна перевага в антропометрії у зрості у Лук'янова, проте подивимося, чи зуміє це йому допомогти. Намагається різкими ударами пробивати Драч. Щоправда, попереднього разу передньою рукою, коли тягнувся з боку до підборіддя суперника, так і не, так і не дістався. Очевидно, що довжина рук має зіграти на користь Лук'янова, проте питання в тому, чи зуміє він цією довжиною скористатися. Сьогодні у нас вже був один бій, коли один із суперників був набагато вищим за свого опонента, але та зустріч завершилася поразкою для гравця, для боксера більш високого. Суперважка вагова категорія. Класно зараз пробиває Лук'янов, пробиває і передньою рукою, і правою, так само дотягується до обличчя суперника, і знову задньою рукою дотягується Лук'янов до свого опонента. Драч поки пропускає його постріли. Доволі різкий, зібраний Лук'янов. Незважаючи на те, що з його зростом, очевидно, що це трішки важче має вдаватися, ніж Драчу. Лук'янов видивається, видивляється, з якого кута можна завдати удару по супернику. Драч намагається закриватися, постійно рухає руками, постійно намагається закривати обличчя, оскільки розуміє, що джебом, передньою рукою без проблем Лук'янову дістатися до нього. Зараз намагався джебом прикрити свою атаку задньою рукою. Лук'янов, класний удар від нього лівою рукою збоку. Влучив він в голову Драчу. Але Драч намагається далі залишатися зібраним. Зараз таке відчуття, що хотів руку збити Лук'янов своєму супернику. Але зробити цього не вдалося, зрештою атаку він не продовжив. Тому ж просто удар був завданий не зовсім в ту зону, в яку хотілося пробити. Драч сколихнув повітря перед обличчям Лук'янова, але дотягнутися до суперника так і не зумів. Продовжить він в центрі рингу знаходитися, немає великої кількості переміщення, але постійно рухається боксер на місці, постійно рухається корпусом, переступає з ноги на ногу, рухають руками. Знову Лук'янов дотягується задньою рукою. Перший раунд, якщо нічого не зміниться, він має забрати. Зараз джеб заходить від Драча. Проте намагався пом'якшити своїм рухом, корпусом і головою. Це удар Лук'янов. І зараз подібне так само відбулося. Драч взагалі до його підборіддя не дотягнувся. Готує удар задньою рукою. Лук'янов готує і в більшості вдається йому влучити. Драч викидається.
Передньою рукою збоку дотягнувся до підборіддя суперника. десять секунд залишається у першому раунді. Чотирихраундовий поєдинок на пів... Чотирихраундовий поєдинок, суперважкий дивізіон. Більше дев'яноста цілих семи кілограмів обидва боксери важать. І в першому раунді вони показали доволі змістовний бокс. Показали цікавий поєдинок і було нам чим насолодитися. Цікаво, чи витримають вони усі чотири раунди настільки активно боксу. Лук'янов навіть не присідає на стілець. Судячи з усього, щоб не витрачати зайві сили, потім знову зводитися на ногу. Секундант намагається підказати йому, як працювати, працювати і далі, продовжувати задньою рукою. Показує, як ховається Драч, і що просто необхідно захист його збивати. Передньою рукою збити е, рукавичку, якою захищається Драч, і туди ж в ту зону добивати. Класика боксу. Але всі ми це знаємо, всі ми це бачили, всі ми це здавалося, що вміємо, але в ринзі не так вже легко це втілити в життя. Подивимося, чи Лук'янов дослухається до свого секунданта, чи вдасться йому провести те, що у нього просить тренер. Драч також вже здійнявся на ноги, готується до продовження цього поєдинку. Максим Драч із Хмельницького у червоному куту рингу, Павло Лук'янов із Миколаєва у синьому. Другий раунд цього протистояння у суперважкому дивізіоні. Знову активний передньою рукою Лук'янов намагається підтримати свого суперника. Показує, що може пробити взагалі в будь-яку частину голови і зліва, і справа, і по центру. Драч, правда, жорстко зустрічає опонента на старті другої трьоххвилинки. Дотягується Лук'янов. Очевидно, що перевага у зрості, перевага у розмасі рук дає йому. Дає йому певний профіцит у цьому поєдинку. Не завжди встигає Драч встигнути на ногах відійти від свого суперника на безпечну відстань, на безпечну дистанцію. Пробиває лівою рукою Лук'янов, відволік увагу суперника і зрештою засунув удар правий прямий. Фехтують зараз боксери. Викидали удари лівою рукою, тягнулися до корпусу. Ну і не впевнений, що навіть на фехтувальній доріжці ці уколи б зарахували. Оскільки, судячи з усього, там контакт був мінімальний. Лук'янов. Спочатку джеб, після цього правою рукою доносить удар, намагається розвинути свою, розвинути свій успіх. Продовжує далі пресингувати, продовжує далі йти вперед. Щоправда, впирається. Впирається ногами Драч, не хоче давати він задню, не хоче відходити від суперника. Оскільки зрозуміло, що необхідна дистанція Лук'янова для того, щоб його руки встигали розпрямитися. Для того, щоб його довжелезні руки могли ще більше болю завдати супернику. На ближній дистанції не так вже легко йому боксувати. Драч там король, і він зумів цю навалу від опонента пережити.
Знизу пробиває Лук'янов. Але Драч одразу ж відходить від нього. Намагається Драч лівою рукою збоку пробити. Лук'янов красиво рухається на ногах. Зайшов за спину своєму супернику, але пробити зненацька не вдалося. Так, можна сказати, лише погладив він свого суперника, але, чесно кажучи, Лук'янов вражає, вражає приємно. Максим Драч ховається за захистом, відходить. Другий раунд нашого протистояння. Перший, я впевнений, віддали в синій кут. Другий підозрює, що так само, оскільки таке відчуття, що Лук'янов навпаки тільки намагається розігрітися. Один бій у нього. На професійному ринзі він був програний. У серпні минулого року двоє суддів віддали на користь суперника сорок тридцять п'ять. Можна зробити висновок, що там у Лук'янова взагалі нічого не виходило. Зараз він з опущеними руками діє, максимально впевнений в собі. Проте ми розуміємо, що в боксі все може змінитися максимально швидко. Драч навпаки прикриває свій підборіддя, ховається за рукавичками, зараз намагається дотягнутися до суперника. Але знову різниця в зрості очевидна. Очевидна. Користується своїм розмахом рук. Лук'янов. Зараз отримав він лівою рукою від Драча. Останні десять секунд цього раунду. Драч пішов в атаку, клінчують боксери, відходить Лук'янов від свого суперника. Чи буде останній удар від нього в цьому раунді? Викинули обидва бійця свої удари, але жоден з них не влучив. І молодці, красиво продемонстрували, що так, гонг почули і вирішили не пробивати. Насправді, після гонгу бити не бажано, хоча, як ми знаємо, за всесвітньою боксерською серією, навіть після гонгу, якщо ти будеш бити, можеш стати чемпіоном світу. Щоправда, це не бажано робити, оскільки це вкрай, вкрай некрасивий варіант. У нас все по-джентльменському, у нас все красиво. Максим Драч проти Павла Лук'янова. Класні два раунди поєдинку. Лук'янов, на мою суб'єктивну точку зору, поки що переважає, але знову ж таки, як ми знаємо, в боксі дуже багато залежить від кута огляду. З одного боку помітні одні удари, з іншого боку помітні інші. Тому судді розташовуються по трьох сторонах рингу, для того, щоб максимально об'єктивно оцінювати дії боксерів. Але продемонстрував нам Микола Володимир Мандзюк, що судді часом не потрібні в першому раунді, нокаутувавши свого суперника в рамках сьогоднішнього шоу. Подивимося, можливо, і сьогодні, можливо, і зараз ми побачимо в цьому протистоянні надважковаговиків нокаут і дострокове завершення зустрічі. Драч класно лівою рукою дотягнувся до підборіддя, струснув голову свого суперника. Лук'янов вибухає комбінацію, але не зумів до опонента дотягнутися. Драч рухає корпусом, але так само не застоюється на ногах Лук'янова. Активний він демонструє, що як тільки побачить удар, відразу ж буде готовий відійти небезпечно для себе відстань. А вона для нього не така вже далека. А Драчу з його коротшими руками набагато важче цю відстань подолати, набагато важче на близьку дистанцію вийти. Лук'янов влучає, намагається Драч йому відповідати.
Перші два раунди були максимально насичені, у третьому, як ми бачимо, боксери вирішили все ж таки влаштувати трішки психологічних ігор. Рухаються вони, видивляються помилки один одного. І поки що, судячи з того, що кількість ударів мінімальна, цих помилок не бачить. Пробиває на межі дозволеного Лук'янов, б'є по корпусу, але влучає чітко в пояс. Рефері не робить йому зауваження, тож робимо висновок, що нижче поясу удару не було завдано. Знову по корпусу б'є. Лівою рукою, класно, акцентовано, жорстко по печінці, ще один удар. В ту ж саму точку від Лук'янова. Намагається обхитрити він. Джеб кидає в повітря, після цього задньою рукою прямим пробиває. Лук'янов намагається кайфувати від боксу сьогоднішнього. Драчу необхідно навпаки вигризати на характері цей поєдинок, оскільки перші два раунди, знову ж таки, я не рахую. Я, від моєї точки зору абсолютно нічого не залежить. Проте таке відчуття, що Лук'янов веде цей поєдинок. І знову він йде вперед. Знову продовжує насипати свої удари. Задля того, щоб на записках суддів потім побачити те, що йому хочеться, а не те, що хочеться супернику. Драч зумів дотягнутися. Пробиває Драч. Драч. До речі, змінив він стійку і зараз перейшов назад. Назад. Стійку правши. Просить не пробивати нижче поясу Максим Драч свого суперника. І зрештою відразу ж Лук'янов демонструємо, що так зрозумів. Вибач, підіймає руки, давай далі боксувати. Ховається зараз за своїм плечем Лук'янов. Сьогодні він демонструє змішаний якийсь стиль боксу. Дуже красивий. Кожен раунд для нього абсолютно різний. За плечем зараз заховався, потім почав танцювати перед своїм суперником на ногах. Чесно. Шоумен. І знову. Любить, любить він перебудовуватися в стійку лівші, шульги. І лівою рукою ззаду доносити небезпечні удари. Це ми побачили вже неодноразово. Останні десять секунд заруба від боксерів. Третій раунд у нас завершений. Залишається у запасі лише одна трихвилинка. В запасі лише одна трихвилинка для Лук'янова і для Драча, для того, щоб продемонструвати, що цей бій має завершитись на їхню користь. Судячи з того, що ми зараз побачили, Драча може врятувати лише нокаут. Лише нокаут навіть нокдауном може бути замало для того, щоб вирвати перемогу, для того, щоб вирвати, вирвати е, бодай нічию. Лук'янов продовжує стоячи перечікувати цей тайм-аут. І знову продовжує секундант акцентовано з ним говорити, тоді як акцентовано з ним говорити, стоячи перед ним. Тоді як Драча намагається трішки охолодити, намагається нагнати вітру перед його обличчям. Драч першим підводиться, першим демонструє, що готовий продовжувати цей бій.
Лук'янов проти Драча. Лук'янов у синьому куту рингу, Драч у червоному і знову обійми дружні нагадують боксерам, що бокс – це не просто набити один одному обличчя, це не просто завдати комусь болю. Бокс – це просто намагання довести, що ти кращий. Це виключно спорт, нічого більше. Починають надзвичайно активно останній раунд боксери. Розміни ударами від них. Ховається знову за плечем Лук'янов, знову міняє свою стійку. Переходить. Спочатку одну ногу виставляє вперед, потім іншу, намагається заплутати цим Драча, для того, щоб той не підходив до нього близько. Саме на ближній дистанції є шанси у Драча нокаутувати свого суперника. І, як ми з вами розуміємо, це єдиний шанс боксера з червоного кута вирвати перемогу в сьогоднішньому протистоянні. Драч лівою рукою зумів запихнути свій кулак. Ох ти! Щось тут класно було, необхідно розвивати свою перевагу. Драч іде вперед. Лук'янов намагається триматися на ногах, але це йому не вдається. Скеля падає! Ох ти ж, це lucky punch! Воу! Це нокаут. Це нокаут Лук'янов, який повністю домінував в цьому поєдинку, переважав свого суперника, трішки загрався. І зараз він демонструє рефері, що не варто було зупиняти цей бій. Але насправді Максим Драч зробив все необхідне для нього, щоб вирвати перемогу. Він розумів, йому потрібен лише нокаут. Він спіймав свого суперника, класно пробивши, потужно пробивши лівою рукою збоку. Влучив підборіддя опоненту, і Лук'янов поплив. Драч пішов його добивати і домігся свого. Він повністю перевернув це протистояння одним лише ударом. Максим Драч вириває цю перемогу. Вириває цю перемогу, хоча, чесно кажучи, складалося враження, що шансів у нього мінімум. Лук'янов максимально спокійно себе почував, витанцьовував перед суперником, міняв стійки, міняв стійки, ховався за плече, робив все, що йому хотілося. Проте, про що я вам казав, в боксі все вирішує один удар. Ну а зараз слово ринг-анонсеру, щоб оголосити очевидне рішення, очевидний підсумок цього поєдинку.
У четвертому раунді технічним нокаутом перемогу здобув Максим Драч!